Росія та Білорусь підписали документ про розміщення ядерної зброї в Республіці Білорусь. З цього приводу думки від телеграм-каналу «Cynic», котрий якраз добре знається на білоруських внутрішніх справах. Шойгу заявив, що контроль за тактичною ядерною зброєю в Білорусі здійснюватиме Росія, і вона ж прийматиме рішення про її застосування. Москва зважилася на чергову лінію блефу зі своїм ядерним проксі. Програма нуклеаризації Білорусі ґрунтується на ядерних погрозах у відповідь на імовірний перетин кордону Білорусі українськими підрозділами. Від каналу «Самий сік» це якими ж українськими підрозділами, якщо армія ер еф така доблесна і вже давно всіх перемогла п'ять разів. Чудеса та й годі, ну. Як ми пам'ятаємо, реакція на Білгород була максимально млявою і ніхто ні про який ядерний шантаж не згадав. Навіть алкоголік Медведєв забув про ядерну бімбу і поринув у філософські роздуми з інших політичних питань. Отже, розміщення на території Білорусі ядерної зброї цілком ймовірне, її застосування фактично виключене. До речі, Росія розриває договір про нерозповсюдження ядерної зброї таким чином, тому паритетним заходом буде розміщення ядерної зброї в Україні. Цього поки що не стається. Як кажуть білоруські джерела, найбільш імовірним є варіант розміщення в Білорусі ядерного озброєння, яке неможливо застосувати. Ідея в тому, що Росія використає Білорусь як блеф, а не як реальний ядерний полігон. Підозрюючи, що Лукашенко, діючи під зовнішніми гарантами безпеки, може перехопити ядерну зброю з рук російських вояк і перенаправити її в інші сторони. Отже, найбільш вдалий для Кремля варіант виглядає як розміщення на території Білорусі ядерної зброї, непридатної для експлуатації. Застосовувати її так чи інакше ніхто не планує, проте ризик агророзвороту стає неможливим. Також існує небезпека, що сили звільнення увійдуть на територію Білорусі і фактично без проблем перехоплять російську ядерну зону, тим самим ставши ядерною силою всередині звільненої від Лукашенка Білорусі. Обидва оці ризики, чи то зради Лукашенка, чи то втратеним контролю над ядерною зброєю через чужі війська на своїй території, обидва оці ризики вирішуються банальним складуванням ядерного мотлуху. Ключова мета – блеф, так чи інакше таким чином досягається, а ефективність цього блефу і так, і так була б низькою.